Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Дивимось на один день, тож нічого собі там не загадуйте, просто давайте побачимо, що покажуть карти. І маленька об'ява, я розумію, що є на каналі нові люди. Будь ласка, я під кожним відео прописую в темі каналу, це є. Я не можу дивитись особисті питання. В мене на це є заборона. Такі мої домовленості з тими силами, через які я працюю. Не питайте, чому так роками вже склалось, тож ну, кожного разу я бачу прохання, мені дуже шкода, я не можу, мені дуже шкода відмовляти, але я не можу зголоситись, бо я знаю, як ну, просто не дадуть інформацію. Коли я питаю, чи можу я подивитись окрему людину, мені нагадують, у нас домовленість. Ні, не можеш. Тобто, вибачте, будь ласка, але отак я працюю. Тобто я дивлюсь тільки загальні теми, я не дивлюсь нікого особисто. І ну, на тому крапка. Так, особисте життя. Тема родини і трошки сперечатись будете, чи, ну, чи з матусею вашою будете сперечатись, чи взагалі от жінки, жіночий рід. Між собою там щось дуже багато емоцій будете одна до одної виказувати. Ну, така, знаєте, суперечка, коли як конкуренція трошки між вами буде в якомусь окремому питанні. І багато почуттів дасте цій темі, багато емоцій дасте. Сфера кохання. Давайте дивитись, що у вас буде завтра у сфері кохання. Так, вистрибнули дві карти. Зараз докладу. У сфері кохання тут хтось з вас буде відрізати взагалі, от обнулювати спілкування з людиною, бо нема довіри до людини, бо не розумієте людину, не відчуваєте на всі 100% людину. Тут, знаєте, ну як блазня для себе, бачите людину, але це не для вас це недостатньо, щоб затриматись з такою людиною. То тут вже, ну, як вирішене питання, отак, для когось, не для всіх.
Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо. Сьогодні дуже скучила колода, щось я її давно не брала в роботу, і карти просто вистрибують на кожне питання, навіть тягти не треба. Так, дії чоловіка в бік жінки. Та тут будуть дії, але знов-таки, ну, тут про суперечки, тут дії дійсно будуть. Для когось це як приїздить, для когось це зустріч може бути, активні дії будуть. Але ж жінка налаштована, знаєте, отак ворожо в бік цього чоловіка. І якусь таку тему буде з ним дуже так емоційно, активно обговорювати. Буде свої якісь ставити обмеження. Так мені хочеться тут казати. Добре, в нас все ж таки є питання про дії жінки, хоча у нас тут одне питання на два одразу відповіло, але все ж таки дії жінки в бік чоловіка. Ну, тут ревнощі, більш за все, тут ревнощі. І тут може бути, якщо не ревнощі для когось, ну, бо не для всіх воно так виглядає, то якийсь окремий вчинок чоловіка їй дуже не подобається. Вона як підлість якусь в людині помітила для себе і не може це сприйняти. І тут не буде замовчувати. Тут скаже, як є, як відчуває, як бачить, як собі думає. Що мені не подобається. Знаєте, тут знає свою важливість для нього. І знає, як йому важливо бути у стосунках з нею. І знає, як він цінує ці стосунки, але ж не буде терпіти анічого з того, що їй не подобається. Насправді, треба цінувати таку позицію людини, бо, знаєте, це та людина, яка не буде ножа в спину встромлювати, але у неї є досвід на свою персону отримувати такі ножі в спину. Саме тому в цій ситуації, в цих стосунках вона вже поводить себе так, що знаєш що, мені це не подобається, і ти повинен це знати, і ти повинен реагувати на такі ситуації так, щоб вони не повторювались. Отакі дії жінки.
Тут, знаєте, як навчати буде, ось так. Робота. До чого вас готують карти у вашій роботі? Тут зміни в роботі, зміни. Ні, ви будете тримати все під контролем. Або, наприклад, для вас в якійсь ситуації все під контролем буде тримати жінка, королева кубків. Тут як на нове коло заходить людина. Знаєте, от не таке, що взагалі щось нове. Це щось, що повторюється. Це як повний круг зробили і знов ж таки, як циклічність якась в роботі йде. Але воно під контролем все. І конкуренція тут теж важлива. Звертайте увагу на конкуренцію. Можуть бути суперечки по роботі в цей день, але ви теж знаєте, що з цим робити, як чинити, тож не дуже, щоб це щось для вас таке, знаєте, щоб ви здивувалися, бо ніколи такого не було. Тут саме в тому стані, що ніколи такого не було, і от знов. Що важливо прийняти в цей день? Що вам завтра важливо прийняти? Угу. Дійсно, вам треба десь буде відстояти себе. Вам треба буде ситуацію змінити на підконтрольну собі. Щось зробити так, як саме ви вважаєте за потрібне, бо і потім ви і будете радіти. Це, ну, якщо дійсно там треба комусь допомогти, то ви то зробите. Якщо треба отримати допомогу, то ви звернетесь до людини і отримаєте ту допомогу. Це як прояви вашої впевненості. Приймайте це, як є, бо все одно, ну, це ви. Це ви така чи такий, це ви та людина, яка взагалі, ну, отримує контроль над ситуацією, ви не будете його перекладати на когось. Від чого треба відказатись, відмежуватись? Давайте дивитись. Так, ну від чого? Тут показана ситуація.
Як нової роботи, нового початку. Може, не для всіх це робота, а просто новий початок, нове спілкування, але це може бути, ну, не з новою людиною для вас. Тобто, як на нове коло заходити з людиною. Це відмежуватись, відмовитись тільки тому, якщо вам нав'язують свої правила. От тільки тому відмовляйтесь, якщо людина не хоче слухати або не приймає до уваги ваші якісь правила. Якщо ви просто не знаєте, що ви не можете домовитись, що це просто буде знов на тих самих позиціях, ну, от, знаєте, коли без змін. Так, чого ж не уникнути, давайте подивимось. Аліс, ну знов туди-сюди. Чого вам не уникнути? Так. Аліска, я нічого не бачу через тебе. Будь ласка, десь там трошечки відійди. Сонечко. Так, не уникнути. Ну, ви бачите, що робить. Оце і ви так можете в цей день ходити туди-сюди і ніяк не вирішувати якусь ситуацію для себе і затягувати вирішення якоїсь ситуації для себе. Це може бути для когось з вами от ваша власна ситуація, для когось це ситуація з людиною, яка, ну, як учень, як, знаєте, як може дитина, може людина молодша за вас віком, може людина не така впевнена і не така знаюча, як ви. Вам треба буде, ну, як прояснювати якусь ситуацію. Цього не уникнути, не уникнути співпраці, більш за все, отаке мені йде з кимсь. Коли ви поєднуєтесь з кимсь заради певної інформації, заради прояснення чогось, заради роздивляння якоїсь позиції. От такого не уникнути. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Угу.
Так, ви знаєте, якась ваша довіра до людини, вона повністю розвалиться. От було у вас з кимсь спілкування, і ви просто підете від того спілкування, ви просто перестанете довіряти якійсь людині, яку ви, може, десь дещо ідеалізували. Так само може бути і в ваш бік від когось. Знаєте, коли людина, ну, як перестане вас розуміти. Ну, просто в якійсь ситуації ви не знайдете спільну мову. Бо у кожного своя правда, у кожного своє розуміння, свої правила. Ця ситуація, от як би вона вам не виглядала, це урок і для вас, і для людини. І так мало статись. Це коли, знаєте, ви дещо виросли, ну, людина дещо змінилась чи змінився. Це ситуація, в якій ну, от кожен вже дещо змінився. Пройшов час, і ви, ну, от просто ну, вже не можете сприймати один одного так, як це було колись раніше. Це просто, от знаєте, як переросли стосунки, переросли якісь погляди, якісь там правила, звички. От просто, ну, ми всі змінюємось, от і ви змінились. І прийміть це, як є. І все. Отака порада. Всім дякую за перегляд, всім дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за ваші підписки. І дійсно, мені то дуже цінно. І хочу, щоб у кожного і у кожної з вас день пройшов максимально приємно, тихо, спокійно, і так само і ніч, щоб так пройшла. І бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина, і хай у вас все буде якомога краще. Всім пока.